Привіт! Сьогодні я вам розповім про модель, яка дозволяє краще розуміти всі чинники, які впливають на нас і формують стресову реакцію. Ну і, звичайно, розуміти так більш цілісно і комплексно, як з цим можна працювати на системній основі. Отже, мова йде про біо-психосоціальну модель ментального здоров'я, яка каже про те, що на наше фізичне, психічне здоров'я, на нашу поведінку впливають біологічні фактори, соціальні фактори і психологічні фактори. І от про чинники цих факторів ми сьогодні трошки з вами і поговоримо. До першого блоку, до біологічних факторів, відноситься все те, від чого залежить наше фізичне здоров'я та об'єм життєвої енергії, завдяки якій ми кожного дня живемо і щось робимо у своєму житті. Отже, це мова йдеться про особливості генетики, фізіології, нервової системи, темпераменту, про поточний стан фізичного здоров'я, про якість сну, якість харчування і режим харчування, про питний баланс, про фізичні навантаження, які підтримують наш організм. Да, сюди ж до цих чинників можна віднести наявність у людини звички на протязі дня робити такі паузи, стишуватись, заспокоюватись, розслабляти організм свій. Да? Ну, тобто мова йде про дихальні вправи, про релаксацію, про медитацію, mindfulness, там, заняття йогою, масажі. Ну, тобто всі ці процеси або процедури, які дозволяють нам профілактувати стрес, да? Тобто кожного дня знімати те навантаження, яке ми отримуємо, і завдяки цьому не накопичувати зайвий стрес в організмі. Також до цих чинників можна ще віднести наявність у людини хобі або якихось улюблених справ, які дозволяють їй наповнюватись, які приносять їй задоволення. І це, ну, тут у кожного буде свій набір ресурсів, да, від там рибалки до прогулянок на природі. Для когось це буде спів, танці, малювання, музика, комусь до вподоби готувати, пригощати, когось заспокоює молитва, комусь подобається плести, щось там бісером робити. Да?
Ну, тобто дуже-дуже багато різних вправ, і у кожного вони свої, які дають нам ресурс і дозволяють людині перемикати так штучно свою увагу з проблем, з напруження, з неприємних ситуацій на щось більш приємне і перемикати нашу роботу нервової системи з симпатичної на парасимпатичну. Да? Тобто вмикати таку педаль тормозу, яка дозволяє організму розслабитись і вимкнути стресову реакцію. Да? Тобто змінюється прям гормональний фон від неприємного до приємного стану. Да? І завдяки цьому людина може перемикати внутрішні режими, да, і жити на різних режимах напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. І завдяки оцим всім чинникам ми маємо або гарне самопочуття, або, ну, таке собі. Да? І чим краще наше самопочуття, тим вища наша стресостійкість, да? Бо у нас є енергія і сили для того, щоб стикатися з будь-якими випробовуваннями на своєму шляху, да? І ну, виносити такі високі рівні навантаження. От, тому оцей перший блок, да, про біологічні фактори, він дуже важливий, і якщо ви хочете покращення в ньому, да, то варто от все, що я перелічила, подивитись у своєму житті, дати оцінку і подивитись, де там можна зробити якісь поліпшення для того, щоб ваше самопочуття покращилось, да, щоб ви піклувались про себе кожного дня і завдяки цьому зростала ваша стресостійкість. Це був перший блок. Да? Другий блок – це він про соціальні фактори. Да? І сюди входить все те, що впливає на нас із зовнішнього світу. Да? Тобто наші відносини, наше оточення, ті події, які ми зараз перепроживаємо у своєму житті, да? Якісь життєві проблеми, там, особливості того, як організована ваша робота, там, скільки часу ви ну, про цей баланс, да, робота, життя, скільки часу ви витрачаєте на роботу, скільки часу ви витрачаєте на батьківство, на себе, наскільки тут є баланс і наскільки ви гармонійно себе відчуваєте в різних соціальних ролях. І це дуже важливо, да? Тобто тут в цьому блоці можна теж виписати прям всі соціальні ролі, які ви відіграєте, і дати їм оцінку, проаналізувати, які з цих ролей дають вам енергію, дають натхнення, дають наснагу і так далі. Да? А які навпаки забирають ваші сили, забирають час, і так після спілкування з ким, да, вас розбирає на такі маленькі шматочки, і вам потім складно відновитись і зібрати себе докупи. Да? Тобто подивіться, які проблеми можна вирішити і закрити якісь гештальти, да, з яких конфліктів можна вийти і не перейматися ними. Да? Що ще вам допоможе стати більш спокійним і врівноваженим у соціальному контексті? Да? І це дуже важливо, бо фактори соціального порядку, вони дуже сильно на нас впливають, бо ми і за рахунок свого виховання, і освіти, і так далі, да, ми більш орієнтовані назовні, ніж всередину. І тому дуже сильно там переживаємо все, що з нами відбувається у соціумі. І це теми від там самореалізації до того, як мене сприймають люди. І от всі ці чинники, їх теж треба відстежувати. Прямо можна взяти, от у вас є 24 години на добу, і проаналізувати, куди ви їх витрачаєте, як виглядає ваш зараз баланс у різних сферах, да, і що там можна поліпшити для того, щоб цей баланс вирівнявся і вивільнилась енергія, час на те, щоб якось більш якісно проживати кожний свій день. Це був другий блок, да? Ну а третій блок, він про психологічні чинники. І коли ми кажемо про психологію, ми кажемо про роботу з мисленням, роботу з емоціями і роботу з поведінкою та звичками. Робота з мисленням – це про те, що кожна людина повинна актуалізовувати те, як вона сприймає цей світ, сприймає себе, сприймає відносини з іншими людьми, да, наскільки вона адаптивно та гнучко відноситься до всього, що відбувається, бо часто стрес виникає там, де наше очікування і наше уявлення про те, як воно має бути, не співпадають з реальністю. І людина починає стресувати тільки тому, що вона думала так, а вийшло інакше, і вона цим не задоволена, вона в напрузі, вона там в гніві або в пасивній якійсь позиції, пасивно-агресивній такій, да, і стресує таким штучним стресом, який вона створила у власній голові. І робота з мисленням, вона дуже важлива, бо будь-які перемоги або будь-які поразки, вони в першу чергу народжуються в нашій голові, бо будь-який вибір народжується в нашій голові, а будь-яка дія спочатку народжується в голові. І от чим більш актуальне і гнучке ваше мислення і ставлення до зовнішньої реальності, до себе та до інших людей, тим легше вам вирішувати різні проблеми, бути гнучким та адаптивним в різних контекстах, да, в різних ситуаціях, де більше стресу або менше стресу. Да? Ну, тобто це про гнучкість.
І це перший аспект, з яким важливо працювати в психологічних факторах. Другий аспект – це про роботу з емоціями, і це про навичку емоційної саморегуляції, тобто коли я вмію відстежувати свої емоції і регулювати їх інтенсивність. А друга про емоційну компетентність, да, коли я розумію, що я відчуваю, чому я це відчуваю і про що мені каже моя емоція. І це дуже важлива історія, бо емоції – це сигнальна система будь-якої особистості. Да? Ну, тобто, от як в автомобілі є приборна дошка, да, на якій там різні лампочки мігають і щось там водію підказують. І він свої дії планує з урахуванням інформації, яку дає машина. Так само і у людини емоції постійно нам дають зворотній зв'язок про те, що з нами відбувається, які потреби закриті, які не закриті, що для нас важливо, що для нас корисно, а що ні, і так далі. Тобто вміти розуміти та читати свою емоційну сферу дуже-дуже важливо. І це другий аспект, за яким треба працювати в психологічних факторах. Ну і третій момент, да, коли ми вже з мисленням попрацювали, з емоційною складовою попрацювали, тоді вже досить легко даються поведінкові та зміни. Да? Людина може ставити собі нові цілі, нові там завдання по життю і починати до них рухатись. Да? І от цей рух після роботи з думками та емоціями, він підштовхує нас до того, щоб ми пробували нові сценарії поведінки, да? Нові звички формували, якусь поведінку виводили зі свого життя, щось навпаки тренували, да? І пробували якісь, ну, такі більш складні речі робити і так далі. Да? Тобто поведінка і звички, вони не змінюються просто так. Будь-яка доросла людина спочатку ставить собі якісь цілі і якісь завдання, і потім, починаючи вже рухатись до них, змінює свою поведінку. Да? І взагалі-то зміна поведінки і робота з психологічною складовою, вона повинна починатися тоді, коли ви розумієте, що поточним способом мислення, емоційної саморегуляції та поведінкою ви не досягаєте бажаних результатів у житті. Да? Тобто це говорить про те, що ваші цілі і завдання більш складніші, ніж ваш спосіб мислити, розуміти себе і діяти. Да? І ця відмінність між тим, що я роблю, і тим, що я досягаю, вона і повинна підштовхувати вас до того, щоб ви починали змінюватись всередині, да? Змінювати свій внутрішній світ і актуалізувати, да? Тобто відповідати на питання, яким мені треба стати для того, щоб я досягав бажаного.
Отже, біопсихосоціальна модель показує нам, що на якість наших результатів, якість нашого життя та поведінку безпосередньо впливають біологічні, психологічні та соціальні фактори. І якщо ми хочемо суттєвих якихось таких глибинних змін у своєму життю, нам дуже важливо бачити всі ці фактори, їх взаємозв'язок між собою, аналізувати ті чинники, які входять до того чи іншого блоку, і постійно працювати хоча б над однією-двома змінами в кожному з цих факторів. Моя робота з кожною новою людиною, яка заходить до мене в психотерапію або консультування, вона завжди починається саме з такого аудиту її життя. Тобто ми робимо детальний аналіз всіх чинників, розставляємо пріоритети і з цього вже формуємо свій план роботи, да, що треба першочергово змінити, а що вже буде як другий крок, третій крок і так далі. Тобто такий аудит, він дозволяє реалізовувати такий комплексний підхід до змін. Тож я вам пропоную, да, спробувати це зробити самостійно і дуже бажаю, щоб у вас це вийшло. Прям зробіть такий перелік своїх чинників кожного з факторів і спробуйте їх оцінити за шкалою від 1 до 10, свою задоволеність кожним чинником і запланувати якісь там зміни, хоча б один-два кроки якісь. Якщо будуть питання, можете писати мені під цим відео, я спробую вам допомогти. Тож, на зв'язку і до наступних відео. До побачення!